Кривий Ріг став тимчасовою домівкою для 70 тисяч переселенців. Офіційно підтвердили свій статус 58 тисяч жителів неспокійних регіонів. Деякі вирішують квартирне питання самотужки. Проте чимало людей живуть в облаштованих містом закладах тимчасового перебування.
Кривий Ріг нас дійсно прийняв привітно. Нам надали житло, нам надали умови, нам надали все, навіть харчування.
За кошти міського бюджету у таких закладах організовано триразове харчування. Допомагають у питанні працевлаштування разом з центром зайнятості. Працюють юристи організації «Право на захист». З перших днів війни міськвиконком спільно з військовою адміністрацією налагодили процес системної допомоги землякам, які полишили домівки через бойові дії. У Кривому Розі відпрацьований алгоритм роботи з переселенцями – від допомоги з евакуацією до розселення та видачі продуктових наборів.
Подальше ми будемо все робити, щоб створити комфортні умови для всіх переселенців, котрі прибувають в наше місто. А люди кожного дня прибувають і прибувають. Від 200 до 400 людей прибуває і зараз в наше місто. Безумовно, були періоди, коли за одну ніч перебували до нашого міста і по 3 тисячі людей, але зараз той період, що ми надаємо допомогу людям тимчасово переміщеним з 15 областей України.
Це один з шелтерів у Саксаганському районі. Зараз у закладі гамірно та весело. Щосереди тут відбуваються дитячі свята.
Діти – наше життя далі, майбутнє. Так що я подумаю, що це потрібно.
На святі у пошуках літа малечу розважали педагоги місцевих дитсадків.
Діти малювали, співали, танцювали, приймали участь у різноманітних майстер-класах. Дітей із особливими потребами поряд із ними завжди були наші психологи. Вони їх супроводжували як і в кімнаті для ігор, а також під час наших майстер-класів. Свято було чудове, дітям дуже сподобалося, а в кінці свята ждав їх смачний сюрприз. Це пиріг.
Нині у Кривому Розі найбільше переселенців саме з Херсонщини – понад 25 тисяч. Дорослі й діти намагаються забути жахи окупації, відволікаються від тривог та не забувають про рідний дім, до якого мріють невдовзі повернутися.
Я думаю, що скорим временем я привикну жити в городі, а тоді, як вже війна закінчиться, може надіємося, повернемося і наш дім сохраниться.
Олег Хендриксон, Микита Шевченко. Цей день.